Вітаю, друзі! Здогадайтесь, про що ми з вами будемо говорити. Ці речі треба добре знати. В них добре грати, спати, їх треба одягати і складати, прати, прасувати. Як ці речі нам назвати? Правильно, одяг. А чи знаєте ви, з чого виготовляють одяг? Дізнаємось разом. Теплий шерстяний одяг виготовляють із хутра тварин. Спочатку стрижуть хутро, потім відвозять на фабрику, де обробляють та скручують нитки, змотують їх у клубочки. І наостанок в'язальні машини сплетуть теплий шерстяний одяг. Із рослин також виготовляють одяг. Квітка бавовни наповнена ватою, яку перетворюють у довгу тонку нитку. Із ниток трикотажний верстат зіткав тканину. Потім тканину розкроїли і на швейній машинці пошили одяг. Уявіть собі, що одяг може навіть метелик допомогти зробити. Є такий метелик шовкопряд, який відкладає личинки, з яких утворюється гусень, яка завиває кокони, виділяючи довжелезну нитку. Ці нитки змотують, фарбують і роблять шовкову тканину. Ми дізнались, який різноманітний світ виготовлення одягу. Пропоную пограти в гру «Одяг який?». Якщо ми займаємось спортом, то вдягаємо який одяг? Спортивний. А який одяг одягнемо на свято? Святковий. Який одяг одягнемо вдома? Домашній. А на карнавал який одяг потрібен? Карнавальний костюм. Молодці! Пропоную створити студію дизайну, яку ви знайдете за QR-кодом. А також можете пограти в ігри, які знайдете за QR-кодом або за посиланням під відео. Бажаю творчого натхнення. До побачення!